Остання любов президента – це роман, який мав дуже такі незвичайні наслідки для мене. Цей роман вийшов в березні дві тисячі четвертого року. Це історія звичайного українця, приблизно мого віку то, тоді, який випадково стає президентом України в дві тисячі одинадцятому році, тоді це було майбутнє. В дві тисячі тринадцятому році його отруюють друзі, у нього виникає під час перевиборів дивне захворювання шкіри, ластовіння по всьому тілу. В тому романі є один персонаж, якого звати Володимир Путін, він президент Росії до дві тисячі шістнадцятого року з короткою перервою. Коли роман вийшов, його спочатку не помітили, але через кілька місяців почалась помаранчева революція. Потім раптом зрозуміли, що отруєння президента у мене за півроку до цього вже вийшло в книзі. В січні після вже перемоги мене запросили два генерали ес бе у, дуже симпатичні люди, яких я вже добре знаю, ми товаришуємо, це Ігор Смешко і Олександр Санович Скіпальський, до ресторану «Космополіт». Замовили для мене Хеннесі і, і каву, тому що мій український президент Бунін в романі постійно п'є коньяк Хеннесі. Ну і питають мене, як ти думаєш, а могли твою книжку використати як сценарій отруєння Ющенка? Я кажу, навряд чи, тому що люди, які інших отруюють професійно, не читають художню літературу, вони читають професійну літературу. Про отруєння, фізіологія, біохімія і так далі. Ну і інші були причини. Добре поговорили. В той час перше, вперше мої книжки заборонили в Росії після цієї книги. У дві тисячі четвертому році, вже наприкінці, всі книжки мої прибрали з книгарень Росії. Російське видавництво А С Т, яке мене друкувало, розірвало угоди, мене обізвали там зрадником російської культури там і чимось, кимось ще. Пробували зірвати мої презентації за кордоном, але нічого в них не вийшло. Була дуже смішна ситуація, тому що книжку одразу переклали французькою, і в березні дві тисячі п'ятого року на Парижському книжковому салоні я мав презентацію. Вона була запланована завчасно, вона була анонсована, але країною, запрошеним гостем цього салону була Росія, і приїздив Путін. Ну і е, люди з оточення адміністрації Суркова путінської написали листа офіційного директору книжкового салону з проханням відмінити мою презентацію, тому що я не є російським письменником і що взагалі я пишу всяку гидоту про їх президента, і це якби буде неприємно. Е, ну, французи ніколи не жили в Радянському Союзі, тобто вони зреагували так, як на такий лист зреагували би е, е, будь-які європейці. Вони здивувалися і віддали цього листа журналістам французьким. Ті написали купу статей, тобто зчинився скандал в пресі, продажі моїх книжок у Франції зросли на тридцять п'ять процентів.
Потім англійці передрукували в газеті «Індепендент» одну статтю, там піднялися продажі моїх книжок. І після того в березні інаугурація, тобто відкриття цього книжкового салону, стоїть велика делегація російських письменників, стоїть посол Росії, не пам'ятаю, як його звати, а міністр культури Франції Деладьє, розпочинаючи, відкриваючи виставку, каже, ми страшно щасливі тут приймати знаного українського російськомовного письменника Андрія Куркова і делегацію російських письменників з Росії. Ну, посол одразу позеленів, зеле. Вони всі, всі письменників, там тоді п'ятдесят чи шістдесят письменників привезли з Росії, тобто вони всі боялися до мене підходити, їм сказали, що мене якби сторонитися, і навіть ті, яких я знаю особисто, вони робили вигляд, що вони мене не знають. Я Львів пам'ятаю з сімдесят дев'ятого року, там мій брат служив в армії, і багато друзів. Почав їздити кожного місяця до Львова і спробувати вигадати таку історію, яка і мене захопить, і захопить читача. І ось пишу сюжет, пишу сюжет, і раптом розумію, що ця історія може відбутися і в Нововолинську, і в Луцьку, і в Мінську, і в Нью-Йорку. Не, не, це означає, що не підходить. Мені потрібна історія, яка може відбутися тільки у Львові. Ну і я їжджу, їжджу, і потім думаю, треба все-таки говорити з усіма, хто на вулиці трапляється, з людьми у Львові, і, і історія сама виникне. І так і сталося. Я почав говорити з алкоголіками, з бомжами, з міліціонерами, там, з просто з пенсіонерами, хто сидить на лавочці і немає, немає чим зайнятися. І хтось мені сказав, треба, щоб ти зустрівся з Аліком Олісевичем. Я питаю, а хто це? Ой, це, це засновник руху, руху хіппі в сімдесяті роки, а він і досі хіппі, йому вже п'ятдесят п'ять років, довге волосся, широкопола шляпа, працює в оперному театрі, освітлює сцену. Ну, я зустрівся з ним, поговорили, і ну, так, такий класний е, чоловік, як чувак, як кажуть молодь. Е, я був в захваті, я кажу, давай я тебе беру в роман тільки під твоїм прізвищем, з твоєю адресою, з біографією, з історіями. Він погодився одразу. І він мене познайомив з іншими хіпі, хто досі якби є хіпі, хоча їм по п'ятдесят п'ять років. Потім я дізнався е, про всю історію. У мене брат теж був хіпі колись в сімдесятих роках. Його ловив комсомольський патруль, вирізав ножицями на вулиці пасма волос, розрізав кльош на брюках. Так що я добре пам'ятаю цю, цю історію. Ну, я вирішив, ого, одна історія вже є. Потім він мені розповідав про кагебіста, який е, відповідав у Львові е, за хіппі, тобто мав, мав їх контролювати, писати на них там, коли треба садити на п'ятнадцять діб. Е, він був росіянин, але він так до них ставився поблажливо. І я виріс, ну, його я вже взяв під вигаданим прізвищем, зробив, створив образ, але Алік Олісевич став реальним героєм цієї книжки. Він, як і в книжці, живе за адресою Львів, Замарстинівська, сто сімдесят два, майже остання хата, потім ліс, потім Брюховичі, потім Чебуречна, дуже відома на озері. Потім я запросив до книжки героєм Юрка Вінничука, письменника львівського. Я запросив Менш знану, але дуже для мене важливу особистість львівську Оксану Прохорець. Вона акторка, але акторка не театральна, вона розважає корпоративи, весілля, юбилеї, але вільний час присвячує допомозі безхатченкам. І оці дві сюжетних лінії про хіппі і відносини з колишнім кадебістом, росіянином, який залишився у Львові, який, окрім своїх голубів, друзів немає, і він прийшов до хіппі, щоб вони його прийняли до себе, і потім розказав, як він допомагав їм і що там відбувалося. Ось. Е, друга лінія – це ось Тарас з його машиною, з клієнтами, які страждають від камінчиків і з любов'ю до Дарки. І оці дві лінії об'єднані е, такою третьою лінією, бо всі герої книжки, всі жителі Львова в романі відчувають, що на, над містом на, нависла якась небезпека. Щось дивне трапляється вночі, з'явилися в небі величезні е, чайки, які нападають на одиноких перехожих, які клювами пробивають вікна, якщо за вікнами стоять акваріуми. Е, на вулицях пахне морем, гнилими водоростями. Коли книжка вийшла, Андрій Садовий трошки на мене образився, він подумав, що я кепкую з проблем з каналізацією, яка справді була у Львові, коли книжка вийшла у дванадцятому році.
Вона там і є.
Но потім він зрозумів, що я, я це не мав на увазі. І, і всі герої, і Тарас, і Дарка, і Хіппі, і Кадебіст хочуть врятувати Львів.